Оцінювати роботодавця до заходу в компанію не просто важливо, а необхідно. Вас як кандидата роботодавець оцінює через резюме, потім на співбесідах, потім на кейсах або тестах. Так чому ви не повинні робити те саме? Повинні. І зараз розберемо, як саме та коли це потрібно зробити. Оцінку необхідно робити ще до того, як ви подали своє резюме до потенційного майбутнього роботодавця. Щоб не було так, що ви витратили свій час на надання в компанію резюме, потім пройшли співбесіду і тільки потім дізналися, що в цій компанії є затримка по виплаті заробітної платні. Але якщо ви про це забули, або вам радили саме цю компанію друзі і на рівні довіри ви не робили збір інформації про майбутнього роботодавця, то краще зробити це все ж таки до виходу в компанію. Як знайти інформацію про роботодавця та що з нею робити? Перше. Пошукайте в інтернеті інформацію про цю компанію як про роботодавця. Є окремі сайти, де працівники залишають свої відгуки. Це як клієнти залишають відгук після покупки товару. Тут є нюанс. Треба враховувати, що зазвичай пишуть тільки негативні відгуки. Бо коли все добре, немає часу та бажання щось писати. Тому якщо ви побачили декілька негативних відгуків, а сама компанія нараховує декілька тисяч співробітників, то скоріше за все це не так критично. Завжди в будь-якій компанії знайдуться люди, які звільнялись не дуже добре. Але якщо негативних відгуків багато і вони доволі часто протягом року або двох там з'являються, це все тривожний сигнал. Друге. Прочитайте уважно сайт, соціальні сторінки компанії, вакансії, які вони публікують. Спробуйте між рядочків прочитати, що саме вам хотіли донести. Зрозуміло, що тексти на сайт компанії пишуть піар-фахівці, але інформацію для вакансій пишуть рекрутери. І тут дуже видно, чи з душою це зроблено, чи просто накидана стисла інформація. Через такий аналіз ви зможете зрозуміти культуру компанії. Третє. Знайдіть друзів та знайомих, які працюють або працювали в цій компанії. Або просто задайте питання про цю компанію в профільних чатах. І тут теж головне не сліпо довіряти всьому, що ви почули, а зібрати інформацію та проаналізувати її. Ну і звісно, якщо ви вже ходили в цю компанію, спілкувалися з рекрутером або керівником, ви маєте оцінити, як все відбувалося. На цю тему ми вже говорили раніше. Висновок наступний. Пропоную витратити час на збір та аналіз інформації, щоб уникнути помилки при виборі роботи. Знайти інформацію завжди можна. Головне – ціль та бажання.